Дев'ятниця до Святого Миколая. День п'ятий. О Святий Миколаю, щедрий подателю милостині, допоможи мені, аби я завжди пам'ятав про бідних та опущених і у всьому допомагав їм чи то ділом, чи то добрим словом поради. О Святий Миколає, щедрий подателю милостині, не опускай усіх бідних та нужденних. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Літанія до Святого Миколая. Киріє елейсон, Христе елейсон, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу, Боже, помилуй нас. Духу Святий, Боже, помилуй нас. Свята Трійце Єдиний Боже, помилуй нас. Святий Миколаю Чудотворче, молися за нас. Помічнику вбогих, молися за нас. Оборонче дівиць, молися за нас. Опік... Опікуне мореплавців, молися за нас. Воскресителю померлих, молися за нас. Відновителю святих Божих, молися за нас. Потішителю засмучених, молися за нас. Прибіжище хворих, молися за нас. Чудесно вибраний єпископе, молися за нас. Добрий пастирю вірних, молися за нас. Погромнику злих духів, молися за нас. Благовіснику Божого Слова, молися за нас. Воюючи із злочинами, молися за нас. Здоров'я немічних, молися за нас. Опору в'язнів, молися за нас. Котрий бережеш таємниці, молися за нас. Щедрий подателю милостині, молися за нас. Любителю вбогості, молися за нас. Підпору стриманості, молися за нас. Опікуне сиріт, молися за нас. Опікуне сімей, молися за нас. Наслідувачу Христових чеснот, молися за нас.
Наш Господа посереднику, молися за нас. Порятунку вмираючих, молися за нас. Визволителю душ чистилищних, молися за нас. Прибіжище в кожній потребі, молися за нас. Наш найкращий Отче, молися за нас. Ангче Божий, що береш гріхи світу, прости нам, Господи. Ангче Божий, що береш гріхи світу, вислухай нас, Господи. Ангче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас, Господи. Святий Миколаю, молися за нас, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Помолимось. Молитва. Милосердний Небесний Отче, ми дякуємо Твоїй ласкавості за те, що Ти призначив для нас Святого Миколая заступником і опікуном. Веди нас через все життя дорогою Твоїх заповідей, щоб ми, покликані Твоєю благодаттю, могли служити Тобі за Його посередництвом повіки зі святими в небі. Через Христа, Господа нашого. Амінь.